Літанія до святого Йосифа. Кіріє Елейсон, Христе Елейсон, Кіріє Елейсон. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй. Христе почуй нас, Христе вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. Преславний нащадку Давида, молись за нас. Світло патріархів, молись за нас. Обручнику Богородиці, молись за нас. Опікуне Відкупителя, молись за нас. Наш опікуне, молись за нас. Пречистий страже Діви, молись за нас. Годувальника Сина Божого, молись за нас. Дбайливий оборонцю Христа, молись за нас. Слугу Христа, молись за нас. Служителю спасіння, молись за нас. Голову святого сімейства, молись за нас. Йосифе найправедніший, молись за нас. Йосифе пречистий, молись за нас. Йосифе наймиліший, молись за нас. Йосифе найрозсудливіший, молись за нас. Йосифе наймужніший, молись за нас. Йосифе найслухняніший, молись за нас. Йосифе найвірніший, молись за нас. Дзеркало терпеливості, молись за нас. Друже убогості, молись за нас. Приклади трудівників, молись за нас. Окрасу сімейного життя, молись за нас. Опікуне дів, молись за нас. Опору сімей, молись за нас. Опору в труднощах, молись за нас. Втіху нещасливих, молись за нас. Надія хворих, молись за нас. Покровителю вигнанців, молись за нас. Покровителю знедолених, молись за нас. Покровителю убогих, молись за нас. Покровителю вмираючих, молись за нас. Постраху пекельних духів, молись за нас. Опікуне Святої Церкви, молись за нас. Святий Йосифе, чиє найчистіше серце було повне доброти, любові і довіри до Божественного провидіння, ми тебе любимо, помилуй нас. Отче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Отче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Отче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Боже, Ти поставив Йосифа на сторожі Твого дому і господаря усього багатства Твого. Боже, Ти своїм незбагненним провидінням обрав святого Йосифа за обручника Пресвятої Матері Твого Сина і нашої Матері. Просимо Тебе, вчини так, що ми заслужили Його заступництво в небі, бо як опікуна вшановуємо Його на землі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молись за нас, любимо Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як було на початку, і завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.